Привіт! Вітаю тебе на своєму каналі. Випікання пасок – особливе таїнство. Справжні господині навряд чи віддадуть перевагу купленій пасці. У кожній родині великодня випічка – це своя незвичайна історія і рецепт пасок. У кожного покоління трепетні спогади, як це було в дитинстві. Господиня одягала ошатний фартух, запаняла голову хусткою, просила домочадців поводитися тихо і починала замішувати опару. Робила вона це з таким настроєм, ніби виконує особливу місію – світлу, добру, довгоочікувану. Звичайно, пасочки виходили м'які, повітряні, ароматні, з нескінченно потужною позитивною енергетикою, з голубами і гілочками з тіста або солодкими білими шапочками, за якими полювали діти. Дріжджові, сирні, шоколадні, з маком, за старовинним бабусиним рецептом. А ось що печуть на Великдень в різних куточках світу, я розповім у серії відео, приурочених найсвітлішому святу – Великодню. Сьогодні перша серія наших великодніх мандрів. Ми з тобою будемо готувати хрестову булочку. Це традиційний великодній хліб в Англії, Німеччині, Чехії. У Канаді його називають булочка Страсної п'ятниці, а у Чехії – мазанєц. На вигляд це звичайна невеличка булочка з корицею, мускатом, гвоздикою, родзинками і білим хрестом на рум'яній скоринці. Хрест символізує розп'яття Христа. Його роблять із смужок тіста, глазурі, суміші води і борошна, а також за допомогою звичайних надрізів. Існує повір'я, що такі булочки охороняють будинок від злих духів і мають лікувальні властивості. Саме тому англійці раніше підвішували їх до стелі в кухні і висушували. Насправді булочки дуже смачні й ароматні за рахунок цілого букету прянощів, а ще вони дуже пухкі і здобні. Почнемо готувати. Для тіста нам потрібно 10 г сухих або 30 г свіжих дріжджів, 150 мл теплого молока, 50 г цукру, 250-300 г борошна, пів чайної ложки кориці, пів чайного ложка мускатного горіха, цедра одного апельсина, 50 г вершкового масла, одне яйце та пів склянки родзинок, які я вже пропарила окропом та просушила паперовим рушничком. Взагалі ти можеш використовувати будь-які сухофрукти, журавлину, чи курагу, чи вишні, на твій смак. Детальний рецепт, як завжди, буде в описі під цим відео. Тепле молоко я висипаю в дріжджі цукор. Перемішую до однорідності та відставляю на 15 хвилин, щоб опара трошки підійшла. В просіяне борошно додаю спеції, цедру апельсина та м'яке вершкове масло. Вершкове масло я беру гарної якості, жирністю не менше, ніж 72%. І все ретельно перемішую в стан крихти. Ось такого стану крихта із борошна, спецій та масла в нас повинна получитися. Сюди я вливаю опару, перемішую, додаю половину яйця, іншу половину я використаю для змащування вже готових булочок. Добре вимішую тісто до еластичності, щоб добре розійшлася клейковина хвилин 10. В тісто додаю готові родзинки і перемішую, щоб родзинки із тістом об'єдналися.
Ось отакої консистенції повинно получитися тісто. Воно злегка липне до рук. Я кладу його в миску і залишаю на годину-півтори для того, щоб воно добре підійшло. Підписуйся на канал, натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Наше тісто вже підійшло. Воно виросло в об'ємі втричі. Дивись, яке воно стало повітряне. Я чуть-чуть капелючку змащую руки олією і обминаю його. Тісто я ділю навпіл приблизно. І так кожну частинку цього тіста я ділю ще на три рівні частинки. Кожну частину тіста я скачую в кульку, намагаючись сховати всю начинку всередину, щоб родзинки при випіканні не пригоріли. Кладу на деко на відстані одна від одної.
Булочки я накриваю рушничком, щоб вони ще трішки піднялися. Поки булочки підходять, ми підготуємо білу пасту для хрестиків. Для цього я візьму борошно 2 столові ложки і водичку. Поки що 2 столові ложки буду змішувати і дивитися на консистенцію. Цього буде мало. Нам потрібна консистенція не дуже густої сметани. Пасту я перекладу до кондитерського мішка, щоб нам зручніше було наносити наші хрестики на булочки. Наші булочки вже підійшли. Тепер малюємо на них хрестики. Спочатку в одну сторону, а тепер в іншу. Змащуємо наші булочки яйцем, тією половинкою, що в нас залишилася від тіста.
Моя духовка вже розігріта до 220 градусів. Я поставлю наші булочки на 10 хвилин, а потім зменшу температуру до 200 градусів і випікатиму ще 15 хвилин. Для тебе цей час пройде непомітно. Поки наші булочки випікатимуться, ми приготуємо сироп. Для цього я в сотейник висипала 50 г цукру, виливаю сюди 50 мл водички і спеції. У мене 4 штучки гвоздики, імбира, 1/4 чайної ложки та така ж сама кількість мускатного горіха. Все перемішуємо і відправляємо на вогонь. Після закипання 4-5 хвилин кип'ятимо. Наші булочки вже спечені. Зараз я змащу їх сиропом, який я процідила через дрібненьке сито, щоб не попадалися ніякі спеції. Густенько змащуємо сиропом кожну булочку. Наші хрестові булочки вже трішки охолонули. Я вже заварила чай, будемо насолоджуватися смаком. Перша серія великодніх мандрів добігла кінця. Попереду ще багато цікавого.